З вами Максим. Да. Ми сьогодні будемо грати в Майнкрафт. Ну. О, все. Вот так. <laughs> Давайте. Сьогодні рубрика буде "Красиві дома в Майнкрафті". Отак. Перший дом не другий красивий, але я його старався вів чуть-чуть. Ну, ви видите мене, отам я. Це я включив програмку для стріма, скачав і цю програмку Модізе. <laughs> Я її так називаю Модізе. Ля-ля-ля-ля-ля. Тепер ви мене видите, а я себе передвину сюди. Ні, будете у мене, я буду у себе сидіти тут. Творческий. Творческий. Продолжить. Всегда день. Мирно, всегда день. Плоский. Плоский. Так. Та-та-та-та-та, та-та, та-та-та-та-та, та-та, та-та. Такі наушники удобні, скажу. Так. Нам треба, як я пам'ятаю, нам треба строїти. Так. Будемо строїти. Такого строїмо. Тут буде лише один домик. Це у цій серії. А у другій серії я буду вже побільше домиків робити. По-моєму, його за широких зробив. А, нормально. Тако. Піднімаємо. Ні, забагато. Коротше, строїмо обичну коробку. Ні, це він не такий буде. Скоро стрім вийде по Майнкрафту. Хі-хі-хі. Лайк, якщо хочеш стрім. О, давайте як набереться 15 лайків. Давайте. Це для вас тяжко буде, але я вірю, ви це зможете. Я вірю, у мене 20 підписчиків, я вірю, що у мене вони зможуть покласти кожен лайк, у мене вийде 20 лайків, а мені лише 15. Вийде стрім. У кого є кредитна карточка, пожалуйста, хоч один донат мені скиньте. Пожалуйста. <laughs> Пожалуйста. Так, тепер мені треба. Дивіться, що мені треба. Якби цей палець, щоб вам не видіти. Потім дивіться.
Тут кладемо так. Тут кладемо так. Логічно. Тут так. Ой, ні. Тут отак. А тут отак. Тут отак. Тут отак. Отак. Ну і так далі. Зараз я закончу, і ви увидите це все. Не пройшло не секунди, я вже зробив полик. Полик. Треба модіться сюди. Ви видите мене. Я знаю, що ви мене не видите. Потім нам треба ступеньки. Отак. Так, де ці ступеньки? Я їх не бачу. Вони що, тут? Вони тут, а які виберу? На вкус ви можете всякі вибирати. Я виберу на свій вкус. Я виберу оці. Да, вони не дуже файні, але вони мені нравляться. Мені то дерево обожаю. Коли виживання захочу, я знаходжу оце дерево. А воно росте правильно, воно росте там, де рідко я була. Чи я правильно? Я не знаю, як. Коротше, поки не і так буде. Потім подивимося. Я не буду нічого ускоряти, хоча я знаю. Ви знаєте, що робити? Ну, тако, повністю. Дерево можете вибирати по своєму вкусу. І обов'язково, ну, оце теж по своєму вкусу можете вибирати. Стройте домик лише по моїй схемі. Потім буде чуть-чуть менш серйозніші дома. Да. Так. Знаєте, диви, я можу зараз нажати на це. У мене зараз не йде стрім. Я його можу запустити зараз. Знімати просто відео і стрім. Але я не хочу його запускати. Спеціально шукав саму лучшу програмку. Оце мені нормально. На комп'ютері я буду стрімити, коли багато підписчиків. 1000. Ну, а де хто десь, підпишіться. Ссылка на контакт у мене у описанні. Так по-тихому, але нікому не кажіть. Добре. Лиш ви зайдіть і більше нікому. Що я зламав? Непонятно.
Я не дуже профі в домах, але так собі. Таке. Курочка, я її чую, а де вона? Дві аж. Так, строїмо. Я ще не профі по красивих таких домах. Але не, пожалуйста, не стройте у виживанні, коли ви заходите, просто виживайте. Не стройте коробки. Я вже то не годен терпіти. Ну, як хочете. Я тут вам не при чому. Так, що там? Що там? Нічого. Тако робимо. Що я наробив? Я й не дуже профі в Майнкрафті. Оце за це вообще мовчить. Просто я не знаю Майнкрафт грати. Я нубік. По-настоящему, ну, так собі. Так, чого я сюди зайшов? Чого я сюди зайшов? Ну, видите, який я геній. Ви мене видите? Просто я включив програмку для стріма. Геніально! Геній! По-моєму принципу. Всього вже лишнє буде. По моєму принципу розставляти факели, вони незамітні і освіщають. Потім беремо верстак, сундук, печа, верстак, верстак. Це такий собі домик. Не дуже професіональний. Ну, для виживання, просто для виживання сойдет. Так. Такий домик. Ну, може ще десь зачарувальну тут притиснути. Але вряд ли. Зачарувальну не мій совет вам класти. Зачарувальна тут. А хоча, дивіться, що я придумав. Такого кладемо. Тако по бокам розставляємо книжки. Я придумав. Я все придумав. Що ви скажете? НТВ не снилось, буду знімати, коли буде багато 50 підписчиків. Брешу, 30 коли буде. НТВ не снилось це такі блогери, що у них по 2, по 5 підписчиків. Це не, ну, не добрі відеоблогери. Я зараз нормальний, середній відеоблогер. У мене 20 підписчиків, я середній. Потім дивіться. Беремо це по своєму вкусу, я беру цю. І зачарувальну беремо. Зачарувальну, де вона?
А де вона, зачарувальна наша? І дивіться. Генії. Але тут я не геній. <laughs> Просто тут я не продумав. Буде дві зачарувальні. Ну, як вам таке? Можете зачаровувати собі. А якщо тако подивитися, це як обсидіан. Ага. А як кровать так подивитися, буде як це. Потім соломом. Можна то повністю тако. Ну, я вам би советую. Це модіз я теж не туди поклав, куди треба. Там буде у мене сидіти. Я вам советую тако. Дві зачарувальні класти. Я вам так советую. Оп. Такий домик. Ще двері. Двері теж по своєму вкусу можете вибрати. Можете залізні вибрати. Я виберу оригінальні. Оригінальні. Такий домик. Його можна ще украшити. Як би ми його украсили? Як би його можна так украсити? Даже не знаю, такого. Чого? Ну, можете не украшати. Ну, я так по-нубськи украшу. Хто не знає, хто такий нуб, це той, що не знає грати ігри. Отак. Оце лишнє було. Це лишнє було. А тут я не знаю вже, як поступати. Буде так. Стій, я що зробив? Поняв? Тихо. Отак можна його украсити, але це вже вам на вкус. Можна ще тако тут додати по сундуку. Ні, верстак. Тихо. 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 Все, тихо. Такий у нас домик получився. Можна його ще украсити. Ззаді так же само можна. А як я там украшав? Ага. Угу, понял. Ага. Нічого не понял. <laughs> Так, потім сюди верстак, потім два опять. Верстак, опять. Потім сюди два верстака. Так, потім сюди Леди, по-моєму, так. Сюди тоже. Сюди. Сюди. По-моєму. Та що цей лед? Ну що? Що то не так? Ага. Лишнє було. Вот это. І ще що лишнє? Ще це? Чи що? Ну, коротше, ззаді не будемо украшати. Бо це дуже тяжко. Як ви видите. І завтра. Ой. Завтра вийде 5 красивих домів. 5. Де? Вам не послухалося. 5 красивих домиків. Майнкрафт, Майнкрафт, Майнкрафт. Я вам таку ссылку на таке класне відео лишу, що ви. Я коли його подивився, там про Майнкрафт відео. Дуже класно. Ще можна, знаєте, як зробити. Давайте я в другій часті построю тюрягу. Можна тако. Знаєте, такий типа цемент. Така, знаєте, бувають такі дома, що у них вокруг дома не камінь, а як то називається? Коротше, цемент облитий. Як у мене, як заходити до хати, то цемент облитий. Да. Ты серьезно пошел отсюда? Знаєте що? Я скоро буду знімати тролінг з Ярославом по сети. Тролінг. Вам не послухалося. Почекай, де це Модізе? Просто він мене вже пугає, що нема. Це я сам в комнаті. Не дивіться туди. Там нічого нема. Так. От я геній, видите? Геній человечества. Лайк, якщо дивишся Жеку. 15 лайків вийде стрім. Серйозно, так по-нормальному кажу. 15 лайків і вийде стрім. Набирайте. Ви що, не хочете, щоб я стрім знімав по Майнкрафті? Буде потім стрім по Блокстрайку, як скачаю, чи він у мене скачаний, я забув. Блокстрайк. Ні, Блокстрайк у мене скачаний, але я його ненароком видалив, скачав опять. І я там не Макс підписаний, а я забув. <clears throat> Хух. Оце тяжко. От я його украсив. Красиво.
Норм. Тут ззаді нічого не треба було робити. Ви не робіть, а я тупанув і зробив. Представляєте, 20 підписчиків. Це я зробив 4 канали, ні, 3 канали. <laughs> І підписався на них. Звісно, шутка. Я не міг таке зробити. Я з комп'ютера підписався на себе. Ну, 17 що було, а далі я не знаю, хто троє підписався. Уйди отсюда. Давайте ще в цій серії басейн построїмо. Я знаю, як я стратегію. І вам розкажу. Беремо именно булыжникові ці ступеньки. Де вони? Де вони? Де вони? Так, булыжникові, а де вони? Потім треба нам лесенька. І багато, прибагато води. Це моя сестра. Вот вона. Так. Добре, не показую її. Геніально. Не хочу, щоб я її показував. І що? Таке? Она соромиться. Копаємо яму. Давайте десь тут з порядом. Споряд. Копаємо яму униз 5 блоків. А в ширину 3, 4, 5, 6, 7. 7. Ти реально тупанув? Нам опять зараз землю треба брати. Куди я нажимаю? Тут просто програмка для стріму. Видите, я гений! Гений человечий. 7. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Потім сюди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Скоро вийде 30 фактів обо мне. Про мене. Так, я знімаю. Знаєте, чого я включу лампу? Просто щоб мене лучше видко було. Бо зараз як виключу, то А ну зараз виключу лампу. Дивіться. Опа, видите, мене почти не видко. Будемо копати вниз. От це лишня. Будемо копати. Якось так, щоб мене повністю було видко. Давайте я прокопаю 5 блоків і повернуся до вас. Давайте. Так.
Не робіть так, як я. Я тако копаюся, копаюся, а там бідрок. Чекайте. Опа, все, цього мені не треба. Забираємо все. То зарядка, я на зарядки грав просто. Просто в мене телефон сюди. Давайте я вже на кадрі це все буду робити. Ускоряти я не буду, щоб ви. Пік! Пік! Вона по-англійськи. Якось так читається. Пік. <laughs> Якось так. Просто я англійський не вчу ще. Я німецький вчу. Якого я взагалі не знаю. Я його не хочу вчити. Зараз ще німецьку робити, як неохота. Я забув зробити. Лень! Ну ви понімаєте, лень. Ну що там мені німецька поможе? Куда? Я в Німеччину не маю їхати. Ой, ви би знали, які в мене мечты. Скоро вийде відео. Ну, не скоро, коли в мене буде 25 підписчиків. Так, на кадрі все копаємо. На кадрі. Обязательно на кадрі. І так, однокласники мене просили сказати, який у мене телефон. Ну, на відео. У мене телефон. <laughs> Lenovo. Ота. Ай. Знаєте що? У Ярослава Флай, і він так висне, я навіть на нім грати не годен. Він так висне. Звісно, ну Флай це добре, ну, добрий телефон, але він чогось на нього висне. А чого? Я не знаю. Так, видите, я геній человечества. Скачав дві програмки і так знімаю, щоб мене видко. Ну, у мене теж чуть-чуть, чуть-чуть лагає. Буває, що я так з ним граю, вообще у мене не лагає. Вообще. Ну, рідко таке буває. Ага, рідко, часто. Ага. Рідко в мене лагає. Ох, ще чуть-чуть копати. У виживанні бідрок ламати. Це ж невозможно бідрок ламати. Научно доказано, що бедрок невозможно ломать. Лягає. Щоб майфайніше було, я зараз зроблю одні штучки. Можна брати і не булижникові ступеньки. Це вже по вашому вкусу. Так.
Так, отакий домик. Але лед не треба додати. Запомніть це раз і навсегда. Потім дивіться, як треба. Беремо якийсь декоративний блок. Наприклад, оця обожгенна глина, так? І тако, оп. Тако. Можете ще тут обкопати, але це тяжко. Ну, довго ще буде, я не буду вас мучити. Та я тако зроблю. Мої однокласники там. Моя однокласниця Віталіна, вона капець як любить Майнкрафт. Даже любить, чим я більше Майнкрафт. Я даже не понимаю. Вона мене попросила зняти Майнкрафт, той зняти той Майнкрафт і зняти той Майнкрафт. Я її зняв цілий час. Час і 4 минути. Найдивився той Майнкрафт вже. Я ненароком туди нажав, куди не треба було нажимати. Ну, видите, я геній человечества. Бо я соєдинив дві програми. А тут я вже построю така. Просто якось буде не дуже. А хоча я. Ну, ви можете копати, як хочете. Але тоді, як не будете копати, басейн буде такий собі маленький. Так, видите? Потім беремо які-небудь ступеньки і тако обставляємо. А на одній з ній беремо і ставимо от тако. Тако. Чого я не можу поставити? Чого я не можу поставити? А так можна залізти? По-моєму, так не можна. А ні, так можна. Ну, тако. А, я понял. Кладете сюди блок булыжника. Ну, я покладу такий блок. Щоб знаєте, як вилізати? Тако поклали. Я не зможу допригнути і тако. Отак, видите? Потім дивіться. Тако. Весь низ заливаємо. Ну, я весь низ. Ви можете зробити більше, та ви не будете лише сам низ заповняти. А ні, я два блоки заповняю. Так. Саша Грисинчук, як ти зараз дивишся це відео, чого ти сьогодні в школі не був? Так, питаю тебе, чого ти сьогодні в школі не був? От такий у нас басейн получився. Ну чого ти? Прийди до школи, я тобі хотів щось показати. А зараз тобі не буду показувати. Треба в школі тобі то показати.
Сьогодні така ржачка була у школі, ви не представляєте. Даже тяжко розказати. Коротше, однокласник один мій побив другого однокласника, а той однокласник побив третього однокласника, а той і так ще пішла, лиш мене не заділи. І такий басейн можна тако. Зараз. Тако. Уї, і плавати, плавати, плавати. Як у вас стоїть ще мод на плавання, то ти взагалі будете класно плавати. А стій. Ні, так не можна, як я хотів. Щоб лестничка лишилась. Стійте, але щось неправильно. Чекайте, щось неправильно. А, на телефоні не можна це робити, на комп'ютері можна. Просто я перепутав. Як ви на комп'ютері будете строїти басейн, то вам все вийде ступеньками. Де вони? Вони тут, я забуваю. А я на телефоні граю, мені не вийде. Дивіться, які не... Ну, я взяв яку-небудь. А ви треба взяти ту, що ви... Ну, ви поняли. Так, де то? А де я не гон покласти? А так ще й не можна вилізти. Видите? Значить, мені треба класти немножко другой. Блок. Чекайте, очі чухають. Ось такий басейн можу похвалитися. Можна ще знаєте, як зробити. Дивіться, що я сюди зайшов. <laughs> Можна тако. Можна і так, і так. Тако. Потім беремо отак. Які-небудь можете взяти. Та куди ти не нажимаєш? Куди ти нажимаєш, скажи мені? Які-небудь можна взяти. І тако строїмо. Все, можна пригати. Куди я ламаю? У мене невеликий басейн, то я недовго строюся. І тепер укладаємо лестничку. Так, я буду на шифті.
Я спочатку на комп'ютері не знав, як на shift стати. Ярослав теж не знав, як на shift стати. А потім ми прочитали Shift. Що дивіться. Так, беремо у руки обов'язково землю. Так, і дивіться. Уй, бум. Отак. О. Давайте. Отакий у нас домик получився. Не треба робити. Оце не треба робити. Давайте заберемо. Ой, що я наробив? Ну ви поняли, який домик був, я його не буду заново строїти. Ну так. Коротше, ззаді тако виглядає. Там потоп. А можемо до середину залетіти. Сап дивач. Мур, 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 мур. Лямпова я наш. Сап дивач. Мур, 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 мур. Тут все так і було, тихо сидіть. Тут все так і було. Всередині так підходите так. І колодите тут зачаровуєте. Сап дивач. Давайте ми закончимо це відео. 15 лайків стрім. Да. Зберемо 15 лайків стрім, нове відео. Притом, як буде 10 лайків. Як буде 15 лайків, буде стрім і відео. Ну, отдельно. Ну, з вами був Максим. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Чим більше лайків, мені лучше. Донатьте мене на стрімі, у кого є карточка. Всім пока.